Всім доброго дня! Це відео буде про пільговий період. Розглянемо таке питання. Що таке пільговий період? Поняття пільгового періоду – це період безвідсоткового користування кредитом. Якщо позичальник повертає борг раніше закінчення пільгового періоду, то переплати за кредитом не будуть нараховані. Кредитні організації часто пропонують таку послугу своїм клієнтам, але умови пільгового періоду можуть відрізнятися в різних банках та фінансових установах. Зазвичай цей термін складає від тридцяти до дев'яноста днів, принаймні в Україні. Способи розрахунку пільгового періоду кредитування, які бувають. Починаючи з дати першої виконаної операції з кредитними коштами, починається пільговий період без відсотків. Включаючи розрахунковий і платіжний період, це починає діяти. Розрахунковий термін йде на початку і означає, що за цей час клієнт може користуватися кредитними коштами банку. На кінець цього строку нараховується сума боргу – відсотки. Потім активується платіжний період, тобто термін, який дається на безвідсоткове погашення боргу. Починаючи з дня кожної транзакції з використанням кредитних грошей. І, наприклад, давайте розглянемо, як це працює. Пільговий період за кар-, за вашою кредитною карткою становить тридцять днів. Клієнт бере один кредит, наприклад, четвертого числа місяця, інший десятого числа. Повернути гроші позичальник повинен буде до четвертого числа і десятого числа через місяць, відповідно. Також є приклад з пільговим періодом, без відсотків періодом, з звичайним швидким кредитом. В опису до цього відео буде приклад. Ви можете взяти, наприклад, сьогодні, двадцятого числа, цей кредит, і ви отримаєте до тридцяти днів без відсотків час, щоб повернути суму позики, яку ви взяли. Тобто до наступного місяця буде розраховано рівно тридцять днів з дати, коли ви взяли гроші у позику або в кредит. І цей термін буде вже двадцять дев'яте число, тому що враховується саме дата, коли ви взяли гроші у фінансовій організації. Ось так працює пільговий період, і він буває різний і надається для клієнта індивідуально в кожній фінансовій організації. Дякую вам за увагу.